Юрій Гуменний – заслужений художник України. Його творчі здобутки вимірюються більш як тисячею різноманітних робіт. Картини зберігаються в тому числі і в приватних колекціях. Виставки Гуменного до недавнього часу проходили щорічно як в Миколаєві, так і по всій Україні. Однак експозиція «Світ як диво» стала для митця першою за 4 роки.
Вона ні до чого не присвячена, просто це в мене після коронавірусу, після того, як йде війна, це перша виставка. Раніше я кожного року робив 2-3 виставки. Одеса, Львів, Рівне, Луцьк. Возив роботи і в Київ, возив роботи і робив там виставки.
На виставці представлені 19 картин Юрія Гуменного. Митець зізнається, що спочатку експозиція мала складатися з 20 робіт. Одну з них довелося прибрати через обмежений простір читального залу бібліотеки.
Це самі малі роботи, так, ну, невеликі. Тому що коли я роблю виставку, то виставку роблю, де 50 робіт, роботи великого формату. От, можна відійти, подивитися. А це бібліотека, тут прийшлося збирати роботи в основному невеликого такого розміру.
Для даної виставки Гуменний ретельно добрав роботи, що вийшли з-під його пензля в період з 1999 по 2015 рік. Найстаршим в експозиції є портрет жінки похилого віку, написаний майже чверть століття тому.
Ці роботи я їх, як я сказав своєму товаришу, нехай вони відлежуються. Ну, коли зробиш щось, не обов'язково зразу її вести на виставку. Вона повинна полежати, полежати, як вино, повинна дійти. А потім ще ти раз подивишся, може там треба що-то попрацювати ще якийсь час, а може і ні.
Як зізнається сам митець, назва «Світ як диво» є доволі абстрактною. Експозиція є збіркою робіт різноманітних жанрів. Охрестити її за певною тематикою було надзвичайно важко.
Якщо б вона була тематична, я назвав би її, ну, там, наприклад, пейзаж, натюрморт, там, жінки, материнство. А ця виставка, на цій виставці є і сакральне мистецтво, і є материнство, є музика, є пейзаж, є натюрморт. Це дивовижно, звичайно, це диво, яке є зараз на землі.
Юрій Гуменний поділився творчими планами на майбутнє. Зокрема, він планує проведення виставки портретів видатного миколаївського поета Дмитра Креміня, з яким митець був знайомий особисто.
Весь час, коли ми зустрічалися десь в кафе чи в майстерні, я весь час малював його, там наброски робив. А тепер хотілося б, звичайно, виставити. Вже Кременя вже четвертий рік як немає, хотілося б виставити і малюнки. Ну, не знаю, як. Ну, я готовлю таку виставку, щоб показати.
Який кремінь був. Тому що рисунок – це рисунок, а фотографія – це фотографія. Іноді дивишся на цей портрет, є все, очі є, вуса, нос, все є, прическа, а образа немає.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.